На черговому засіданні міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва серед іншого також йшла мова про порядок отримання ліцензій на реалізацію алкогольних та тютюнових виробів. Як з'ясували учасники заходу, у цій сфері виникають деякі проблемні моменти, і податківці області шукають шляхи щодо їх вирішення. Зокрема, вони стосуються порядку отримання ліцензій та їх подовження на торгівлю тютюновими та алкогольними виробами. Як зазначив, відповідаючи на питання присутніх на засіданні, заступник начальника регіонального управління департаменту САТ ДПА України Запорізької області Віктор Піронков, зараз в області зареєстровано 1174 суб'єкти господарювання, які здійснюють торгівлю тютюновими та алкогольними виробами. І робота регіонального управління департаменту побудована таким чином, аби всі підприємці встигли отримати ліцензії або подовжити їх на наступний термін. У ході засідання його учасники висловили свої побажання. Керівництво регіонального управління департаменту САТ ДПА України в Запорізькій області взяло до уваги всі пропозиції підприємців щодо поліпшення порядку отримання ліцензій та їх подовження.
Можно создать маленькую рабочую группу, в которую включить обязательно, конечно же, представителей департамента, представителей субъекта предпринимательской деятельности, посмотреть, какой механизм удобоваримый и для вас, и для вас. Действительно нужно упрощать нам процедуру получения документов и подготовить предложение от имени нашего городского головы, от имени Координационного совета, на Кабинет министров с просьбой внести соответствующие изменения в данное постановление Кабинета министров, если это необходимо. И это тогда упростит положение и субъекта предпринимательской деятельности, и ваши. Вам не нужны лишние бумаги, а им не нужно лишнее хождение.
Мы с учетом ваших письменных предложений, значит, изучим все те, скажем так, ну, целесообразные моменты. В состав этой рабочей группы мы также включим работников налоговой администрации, с вашего согласия. Вот. И я думаю, что действительно вот закон 481 95 года о государственном регулировании и постанова, которая принята на его основании, она действительно уже нуждается в внесении изменений. И на основании заседания рабочей группы будут подготовлены предложения и за подписью городского головы направлены, соответственно, в Кабинет министров.
Дане рішення, покликане покращити роботу департаменту, задовольнило обидві сторони.